У селі Брище облаштували найсучаснішу систему водопідготовки – модульну станцію «Органік М двісті». Вона забезпечуватиме мешканців села Луцької громади чистою та високоякісною питною водою. За показниками вона буде однією з найкращих по всій Україні.
На сьогоднішній момент по перших аналізах, по перших пробах, фактично вода цієї станції є найкращою, тому що існуючі наші станції Гнідава, Омеляник, Дубнівська, там потрібно змінювати технології. Ця станція, вона забезпечує повністю всі потреби населеного пункту Брище. Тут система централізованого водопостачання, вона проведена, труби П Е. Зараз на виході дуже хороша вода.
У першу чергу розмістити таку новітню систему вирішили саме для обслуговування мешканців села Брище, бо ж цей населений пункт знаходиться неподалік полігону побутових відходів. Тож якісна, очищена вода тут дуже потрібна мешканцям.
Нам презентують цю систему водоочистки, дуже сучасна, яка зроблена на італійському і на німецькому обладнанні, сучасні фільтри, такі технології, які застосовуються в Європі. Провели вже аналізи, чудові аналізи, чудова якість води. Ці фільтри, які тут є, ця система, вона позбавляє воду від негативних домішок, від заліза і від багатьох інших хімічних елементів, які, скажімо так, виходять за норму, встановлену відповідними нормативами.
Директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк наголошує, ця система водоочистки є найсучаснішою. Процес очистки відбувається безконтактно з повітрям. Очищається вода зі свердловини глибиною близько дев'яноста метрів.
Є ряд фільтраційного обладнання, на якому здійснюється відбір і очистка від тих чи інших елементів. Тобто тут забирається залізо, бо в нас по Волинській області дуже великий вміст заліза в артезіанських свердловинах. Залізо, марганець, амоній, сірководень, пісок, певний мул, інші домішки. Тобто це все очищається, забирається на цих фільтрах і далі вода вже потрапляє до мешканців села Брище. Її продуктивність десять метрів кубічних на годину.
Облаштувати станцію водоочистки комунальному підприємству «Луцькводоканал» вдалося завдяки тривалій і складній роботі по залученню коштів за системою фінансового лізингу. Мова йде про понад три мільйони гривень.
Система взята повністю готовий модуль, готова технологія, взята через систему фінансового лізингу. Дуже показовим є те, що ми договір уклали в липні місяці, і за три місяці ми повністю змінили, і вже люди користуються хорошою якісною водою. Тобто термін реалізації проекту три місяці.
На черзі встановлення сучасної станції водоочистки і в селищі Рокині орієнтовно до кінця року. А також планують оновити систему водоочистки і на Дубнівському водозаборі. Звідти постачається вода для більшості лучан.